З дев'ятого етажа, якщо я бачу, дивіться, який срач на восьмому етажі. Засрали все, ідіоти, блядь. Це хтось із цієї квартири, що слева або справа. Вони дождуться, що Зоро прийде сюди і викине все між це і це, і вони будуть розбиратися. Хорошо, що є Зоро. Ну тут теж живе, теж вже, це теж вже підключився до срача. Тобто восьмий етаж, суки, уберіть мусор, не срабатує. Бачите, який срач. Так що, друзі, сусіди, уберіть на восьмому поверсі, поки не пізно. Бо буде те, що буде в Одесі, було в Одесі. А що було в Одесі, розкидали все, швидко навели порядок. Ну от, сьогодні шосте число. Добрий ранок. Ви йдете на роботу?
А що з ліфтом?
Я не знаю, вчора перестав робити. Вчора перестав робити, фонарик світиться, твою мать нехай. Я теж спускаюсь. Старость не радость. Молодость гадость.
То включать, не включать.
Та чо, ну? Та може, може включать, я не знаю.
Ой, Вітя. Вітя, я піду потихеньку, бо стоять не.
Ну ідіть, да. Бо простой буде.
Да.
Продолжаем съемку. Фонарик світа. Спускаемся, сьогодні день королівства Есватіні. Есвітіні чи Асватіні, не знаю, де воно знаходиться, хто знає, скажіть, пожалуйста, королівство Асвітіні. Де воно знаходиться? Що це за королівство таке? От. Сьогодні день читання книги. Так що читайте книги. І сьогодні день адміністратора в ЦНАПах, е, в містах надання послуг для громадян. Ну, то есть я поняв, це ЦНАП. Так що вітаю всіх адміністраторів, особливо наших адміністраторів, які знаходяться в Гостомелі. Там був хороший, привітний, привітливі люди, йдуть на зустріч, працюють хорошо. Так що вітаю вас всіх з цим святом. <clears throat> Вот, що ж сьогодні ще за яке свято? А, сьогодні Михайло, мені друг скинув, що сьогодні Михайло. Так що Михайло всіх вітаю, Михайло ще теж. Я думаю, що це по-новому вже календарю, бо я вже живу по-новому, і Пасха, і все. Та й вся Україна так вже живе. Ну, хто хоче два рази відмічати, відмічайте два, нема питань. Так що сьогодні Михайло. Міша, мій друг, який живе на Канарських островах, вітаю тебе теж. Міша, у нього син теж Міша, Михайло Михайлович. І це, і в нього батько теж Міша. Так що всю сім'ю Максимчуків вітаю. Так що тут грузить, цікаво. Зараз подивимося. А ліфт не працює, то що тут можна грузити? А, перший етаж. Добрий день. Здравствуйте.